Послухайте, який сигнал. Монетка! Ха-ха! Мені здається, що це срібло. Знову срібло. Приготувався вже копати, а ось монетка, бачите? Друзі, всім привіт! Ми знову на полях. Ну як, поки є можливість, її не втрачаємо. Я приїхав на дуже цікаве поле, моє колись улюблене поле по монетах. Ну, звісно, час пройшов, це було десь 7 чи 8 років тому. Ми відкрили колись з камрадом це поле. І тут багато чого назбирали, і золоті монети, і срібні монети. Дуже великий відсоток саме срібних монет був. На 10 мідних одна срібна монета це було завжди. І було багато навіть медалей, печаток єврейських. Тобто поле дуже-дуже цікаво було на знахідки. Що ж, я приїхав сьогодні, буду шукати трішки похожу. Ямок вже є багато, поле не переоране. Ну, але попробую, можливо, і мені сьогодні вдасться щось тут знайти цікаве.
У цьому відео проводжу розіграш 10 монет. Щоб взяти участь у розіграші, потрібно бути підписаним на канал, прокоментувати це відео і лайкнути його. Деталі у описі до відео. Бажаю всім успіху!
Пройшов 20 метрів, знайшов одну кулю і ось це. Подивимося, чи це монетка, чи це що. А ні, це не монетка, це шматок якогось. Чи ні, це була монетка, мені здається. Фрагмент соліда. Як я і здогадався, це фрагмент соліда 1627 року. Як бачите, Сигізмунда III. Ось тут герб. Ну, непогана була монетка, але сільськогосподарська техніка її не пошкодувала. Вона досить крихка, срібна. Тобто це низькопробне срібло, але срібло. Уявіть собі, перша монетка і то срібна. Кажу, тут було багато цікавого. Продовжую ходити. І знову у мене монетка початку 17 століття. Я вже її дістав, тому що думав, що це не монетка, але, як бачите, це знову солід. І бачу GA. А тут герб от з ключем, перехрещені ключі, герб міста Рига. Це рижський солід Густава Адольфа. Низькопробне срібло, білон. Ну, стан, як бачите. Пройшло пару хвилин і знову монетка, третя на цей раз. Знову дріб'язок, і я думаю, що це боратинка. 100% боратинка. Але ні, це не боратинка, друзі. От, це солід Августа III, мені здається. Здається, він. Попробую зараз трішечки прочистити і показати. Ну, це вже мідна монета. Видно, все одно, друзі, погано, але все ж таки видно, що це так, справді, солід Августа III. В народі грубого. А знаєте чому? Ось його профіль, тому що він грубий. Ну, в реальності був грубий. <laughs> Тому і в нього така кличка. Декілька метрів звідси я знайшов колись дуката золотого, і я постійно приїжджаю на це місце.
І сподіваюся, може знайду другого золотого дуката. Щойно знайшов такий дрібний, але чіткий монетний сигнал. На рутусі це десь 90 було, ну тобто вже не солід, я подумав, або поясок, або якась мідна монетка. Ну і подивіться, от в грудці бачу щось кругле. Ну, але по розміру мені здається, що це боратинка. В цьому дусі щось. Невелике. Але мідне. Боратинка та боратинка, що ще може бути? Боратинка. І я навіть не буду її терти, тому що на ній майже нічого не видно. От. Бачите, лиса. Лиса боратинка. Але гадаю, навіть така лиса боратинка колись вона ходила на рівні зі всіма. Ну, тут 3, не 3, все одно шматок міді. Проглядаються якісь обриси, але ну, це вже не так важливо. Знову у мене чіткий, гарний мідний сигнал. Ось бачите, одна ямка, друга ямка чиясь. Ну, вони закопані, все добре, але ось тут сигнал зразу ж був. І бачу щось маленьке, і мені здається, що це знову боратинка. О, і на ній щось і видно. Зараз протру і покажу. Ось, бачите? Здається, литовська чи ні? Литовська. Трішки залипше, але видно, що це солід або боратинка Яна Казимира. Середина 17 століття. Річ Посполита. Ну, литовська. Дивіться, яке скло тут трапляється. Мабуть, щось від келиха було. Ну, ось який колір. Видно, що це старе скло. Я думаю, століття, можливо, навіть 17-го, 18-го. Ось, кераміки теж тут багато трапляється, але таких місць, де би було багато заліза, наче будинок був, в принципі, немає. І монет тут було дуже-дуже багато. Тому ми з камрадами думали і вирішили, що це все ж таки був якийсь ярмарок недалеко від міста. От на такому полі. Тому що справді монет дуже багато, дуже було багато тут монетних гирьок на різні монети, луїдори, тобто французькі, іспанські, нідерландські. Зрозуміло, що люди зі всіх околиць сюди з'їжджалися і, напевно, торгували різними монетами, тому і гирки були такі монетні. Ну, поки що я ще жодної не знайшов, а колись тут було багато дукатних гирок. Ну, продовжую шукати. Послухайте, який сигнал. Він так на 109.
Ну, тобто, як мідна монетка якась. Буде тут мідна монетка чи не буде? Викопаю онлайн. Я, друзі, не копав, просто вирвав ось таку стерню, бо інколи об стерню можна зачепити. І, ну, такий трішечки збій буде. Ось, зараз. Ох ти! 107, 108. Онлайн монетка буде? Чи якийсь осколок? Зараз піна візьму і перевіримо, що буде насправді. От. Монетка чи ні? Гарний такий сигнал. Або поясок якийсь. Або монетка. Що це таке? Не можу розібрати, не можу знайти. Десь тут залетіло. Монетка! Ха-ха! Монетка! А, яка вона гнила! Яка вона гнила! Ну тут же такий ґрунт, бачите, я відійшов від того місця гарно. Один крейцер. Але то лише металобрухт. 1859. Друзі, минулого відео у мене було 4 крейцери, 4 монетки і все 1859 року. І сьогодні знову мене починають переслідувати крейцери 1859 року одинички. Австро-Угорська імперія. Ну тут навіть орла не видно. Металобрухт, одним словом. Тут недалеко камрад знайшов декілька монеток Катерини II по 15 копійок. Я якраз йду до цього місця, можливо, ще знайду якусь монетку в 15 копійок Катерини II. Це срібні монетки були. Був такий специфічний сигнал, не дуже чіткий, ну, не мідний, але щось таке мені підказувало, що це монетка. І справді це монетка. Викопав раз, нічого. Другий раз хотів копати і бачу, я якраз по цій монетці і так пройшовся. Ось, подивіться. Двійка виглядає, і мені здається, що це два гелера. Так, це, напевно, два гелера. Ну і ще в нормальному стані. Я не сильно пошкодив цю монетку. Зараз протру. І, ну, трішечки видно, що я... Ага, ні, не в нормальному. Тут отвір на рокові, бачите? 1897, але отвір. І тут вихідний отвір. Хтось собі такий підвісний брелок робив чи дукач, не знаю, але монетка з отвором. Ну, дивно, але все одно монеточка. Це вже приємно. Подивіться, ось такий фрагмент, наче витий, псевдовитий. Можливо, це фрагмент якогось браслета.
Оцього я вже не знаю, вам не скажу точно, але щось таке було цікаве. От. Але це лише було обламане зі всіх сторін. Ну, в принципі, по товщині і якби по вигляду, наче браслет був. Друзі, ви бачите? Дикий пес сидить. Шарік. Шарік. Він схожий на кота, але це дикий пес. <laughs> Шарик, шарик. Кс-кс-кс-кс-кс. Полював мишей, але я його зігнав. Ну що ж, білий пес, ось як тебе звати. Думав, що вже монетка, але ні, це гудзик, друзі. Я вже подивився з такого якогось олов'янистого сплаву. Видно, що гудзик старий. І я думаю, це 800-ті роки десь. Ну, отака знахідка, такі артефакти. Пробую кожен сигнал копати. Сигналів небагато, але знаєте, майже половина сигналів це щось старе. Ну, 17, 18 століття, 19 століття, тому копати цікаво. Погляньте, який ще фрагмент пляшечки знайшов. Бачите? Скло видно зразу, що дуже старе. Ну, клас. Шкода, звісно, що все бите, але сподіватися на щось інше тут не варто. Це поле і знахідки поверхневі. І ось бачу ще ось тут фрагмент кераміки. Ну, це така хуторська. Тут фрагмент кераміки. Бачу, цегла навіть є. Ось. Ну, сигнали теж колись були. Але поки що шукаємо. Вибито, звісно, друзі. І тут ходжено вже, ось бачу, чиясь ямка, ну, закопана. І, до речі, тут перед посівом сої теж було гладесеньке поле. І цілу весну тут ходили. Тому, щоб щось таке більше знайти, потрібно чекати справді переорки цього поля. Бачите, щось таке маленьке і погнуте? Мені здається, що це срібло. Знову срібло. І саме солід. Ну, в мене такі думки. Так, це срібло. І це солід. Важко зрозуміти, але мені здається, що тут орел і, відповідно, це пруський солід. Нічого особливого, але це вже третій солід. Можна сказати, третя срібна монета, але от в такому стані. На жаль. Приготувався вже копати, а ось монетка, бачите? Поверхнева. Лежала собі і чекала мене. Це боратинка. Польща чи Литва? Мені здається, Польща. А у вас які ставки? Орел чи вершник? Ух, погано видно.
Мені здається, що це орел. Ну, одним словом, нічия. Боратинка залікова йде в кишеню. Щойно до мене підходив камрад, ми познайомилися, він казав, що декілька днів тому на цьому полі знаходив печатку і срібного трояка. Ну і ще якісь срібні монетки. Я поки що такого не знайшов, але ось монетка, і мені здається, це щось більше, ніж боратинка. Ну що, будемо дивитися. От люблю, друзі, такі грудки. Хто любить теж розламувати ось такі грудки надії, то ставте плюсики у коментарях. Ну, або краще 10 плюсиків, або краще щось гарне напишіть. Ой, випала. Це не боратинка. Шилінг. Та ще й в хорошому стані, здається, друзі. Зараз сильно терти не буду, ось так легесенько помию і вам покажу. Мені здається, що це один шилінг. І в нормальному стані. Саме по собі поле монети не є глибоким, тому важко тут збагнути, але бачу, що не затерти особливо цей шилінг. І тут пише один шилінг, як бачите, 1774 рік. Ну це вже гарна монетка, вони не так часто трапляються. Все, оця монетка, можна сказати, сьогодні буде найкраща поки що. Відкрився якийсь монетний портал, знову монетка. Я бачу, друзі, що це боратинка, я вже вирішив вам їх не показувати, тому що перед цією монеткою знайшов ще декілька боратинок, вам їх не показував, потім покажу в кінці відео підсумок. Ну, але вирішив ось цю вже показати. Так, це боратинка. І тут такі сигнали гарнесенькі на ці боратинки. Просто такі, знаєте, під 90-100 на рутусі. Це польська боратинка Яна Казимира. Ну, така монетка. Нічого цікавого, але це монетка. Шукаю далі, можливо, якийсь шестак тут знайдеться, або трояк, або орт, або талер, або дукат. Боратинки, боратинки, боратинки. І ось куля від дульнозарядної зброї того ж періоду. Така ось кулька або від пістоля, або від мушкета. Не знаю. Але сам факт. Губили тут монетки і стріляли. Мені здається, що я знайшов персня, а саме обручку. Подивимось. Так, здається, вона. Але мідна. Ось така широка, мідна. Ось. Нічого на ній не написано, але все одно. А, бачу, була в посрібленні, бачите? Всередині видно. Ззовні вже стерлася, а всередині видно. Подивіться, всередині просто дзеркало, а ззовні зелена патина. Нічого там не зображено, і ззовні, і зсередини вона просто гладенька. Ось така Обручка, ось такий перстень. Що ж, друзі, доходився я вже до темряви, знайшов декілька монеток, зараз все покажу на лопаті і скажу вам так, є тут ще багато сигналів, але потрібна переорка. Так що чекаю, коли переорають, і, звісно, повернуся сюди. Ще вам хочу подякувати за ваші підписки, лайки і коментарі. Це для мене надзвичайно важливо. Дуже дякую вам. Ну що ж, ось сьогодні всі мої знахідки. Ходив я майже 4 години. Майже 4. Ось ножичок якийсь, залишки, ось це потужний був сигнал. Пряжечок декілька залізних знайшов. Далі трішки гільз, але в основному шрапнель і ось такі залізні кулі Манліхера. Ну, всередині свинець, зовні залізо. Скільки монеток? Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17 монеток. Майже все соліди, боратинки. Два гелери, один крейцер. Один гелер, я, здається, ще знайшов, вам не показував. Так, один гелер знайшов. Ну, вже не буду дивитися, який рік. Але суть в тому, що є гелер, одиничка і двійка. І знайшов один шилінг. Ну, це саме цікавіше за сьогодні знахідка, сама краща монетка. Все мідь. Ну, крім, звісно, гнилих солідів, це срібло низькопробне. Ну і ще такий перстень незрозумілий знайшов. Все, друзі, якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, лайкайте, коментуйте. Посилання на техніку, якою я шукаю, я залишу в описі до відео. Все, друзі, успіху вам, успіху мені. До зустрічі!